Нам задали запитання, як громадянська сила може прийти до влади і як перемогти олігархію? Вірне запитання, адже діюча демократична система влади працює за схемою: гроші, вибори, влада, повернення грошей з прибутком. Владу можна отримати конституційним шляхом або неконституційним – Майдан, заколот тощо. Ми категорично виступаємо проти антиконституційного шляху, бо цей шлях породжує нелегітимність влади, а це послаблює будь-яку владу. То як же перемогти олігархію? Що? Шукати гроші, щоб пропагувати, агітувати і так само, як інші олігархічні клани, боротися за владу? А потім що? Віддавати вкладені гроші політичним інвесторам за рахунок інтересів народу та країни? Ні. У нас інший шлях. Відомо, що все суспільство складається з трьох принципово різних груп: середній клас, люмпен та верхівка. Найбільший за чисельністю середній клас – біля 60-70%. Люмпен, відповідно, має чисельність 30-40% приблизно. Верхівка має невелику чисельність, але якраз вона і маніпулює люмпеном. При демократичній системі влади олігархія бореться в першу чергу за голоси люмпену, за них конкурують. Люмпен не здатний зрозуміти ані стратегії, ані розібратися в питаннях управління державою. Цією його тупістю олігархія і користується, маніпулює ним. Середній же клас практично не піддається на маніпуляцію. Він не підтримує популістські гасла, які не мають за собою ніякого підґрунтя. Але і на вибори середній клас не ходить. Майже не ходить. Відомо, що явка на виборах в Україні і в світі, як правило, менше 50%, тобто половини. Менше половини. І цим вдало користується олігархія. Середній же клас йде на вибори лише якщо буде бачити і розуміти, що від них щось може змінитися. Що може прийти якась сила, яка здатна щось змінити. Таку силу середній клас і може підтримати. І виходить, що необхідно отримати підтримку середнього класу. Як це зробити? Зробити це непросто. Адже потрібно одночасно створити силу, що спирається на середній клас, громадянську силу, і запропонувати реальну програму дій з чіткими відповідями. У чому головна проблема України? Що потрібно робити для змін? А потім це пропагувати. І основним пропагандистом має стати сама громадянська сила. Тобто ми, громадяни. Бо ми пропагуємо для себе і таких, як ми. Бо саме нам потрібна нова країна. І лише разом ми можемо створити спільну силу.
Якщо йти таким шляхом, то рано чи пізно така громадянська сила отримає необхідну вагу, щоб подолати олігархію. Така сила і буде здатна, і буде мати політичну волю йти шляхом реформ.